Більшість людей висловлюють свої бажання і мають ці бажання зі стану страху, зі стану нестачі, недостачі, недо. Я боюсь, що мені чогось не вистачить, я боюсь, що в мене чогось не буде, я хочу стосунків, хочу машину, хочу квартиру, хочу більше грошей, хочу проявлення. Чому? Тому що я боюсь, що зі мною буде щось не ок, що мені не вистачить, що я буду страждати. І щоб себе берегти з цього стану страху, я чогось хочу. А потрібно налаштувати себе на стан любові. Любов – це високовібраційна енергія, яка формує все в тобі. Кожну клітиночку, кожну частиночку. З стану цієї любові ми створюємо все, а зі стану страху не можемо нічого.